Урочистості з нагоди Дня знань відбулися і в Луцькому інституті розвитку людини Університету Україна. Студенти цього навчального закладу прославляють Україну на міжнародних спортивних змаганнях. Цього року вони були єдиними представниками області на всесвітніх студентських іграх у Китаї. Серед першокурсників також є охочі підкорювати спортивні олімпи.
Ілля Голотевич у своєму рідному селі Звеняче Горохівського району захищає честь місцевої футбольної команди. У Луцький інститут розвитку людини Університету Україна вступив з конкретною метою.
Я люблю дуже футбол ще з дитинства. Е, Так просто вийшло, що чомусь сподобалося дуже грати. Хочу сюди, прийшов сюди вчитися, тому що хочу досягнути успіхів у спорті.
Я знаю, що тут багато їздять по різних змаганнях діти, то дуже йому цікаво, ну, нашому синові. І е, я надіюся, що, і, що він тут проявить себе е, так, як він хоче.
День знань у студентській родині відзначає уже титулована студентка цього навчального закладу Надія Миронюк.
Мені ну, юридична освіта необхідна для того, щоб продовжувати якусь кар'єру в О М В С. Навчаюся по індивідуальному графіку.
У Луцькому інституті розвитку людини Університету Україна готують фахівців за десятьма спеціальностями. Серед них здоров'я людини та фізична реабілітація, маркетинг, фінанси і кредит, правознавство, програмна та комп'ютерна інженерія, документознавство та інформаційна діяльність, туризм, соціальна робота, філологія. Це вже дванадцятий набір першокурсників в інституті. За цей час заклад здобув престиж у західному регіоні. Ректор університету Роман Карпюк урочисто вручив першокурсникам символічний ключ до знань та студентський квиток.
Ми виховуємо своїх студентів патріотами України, стараємося їм привити е, такі відчуття відповідальності за майбутніми поколіннями, про долю України, українського народу, української мови, про долю, і щоб вони поважали своїх батьків, свої сім'ї і наш Волинський край.
Привітали студентів почесні гості, а святі отці Української православної церкви благословили на відмінне навчання і добрі справи.